Доброго дня, такий будиночок. Ділянка 55 соток, все приватизоване. Отакий От ставок гарний. Через дорогу. Забор новий можна сказати. Тут фруктові дерева, да у вас? Дерева. Горіх здоровий. Так, це надвірні споруди, гараж і дві комори. Двір асфальтований, без болота Літня кухня простора така здорова. Газ проведено сюди. А ви закрили вже? Зараз відкриємо. Чисте повітря, таке край села, село Білошки. Тальнівський район, так? Да? Да. До Тального кілометрів 7, до Умані 35. Так, ось така літня кухня. Це віранда в літній кухні. Дуже. Так, оце сама літня кухня. Ага, це тут літня хатка, а не літня кухня. Виходить. Віранда, і... кімната і ще й кухня є. Ось така. Лежанка бачу є. Тут є піч залишилось. плита, газ проведений. Бачу якісь труби, не спитав, що то за труба там іде Груба тут є, тут можна дровами платити, топити в хаті газовий котел. Tak jdeme v chodu. Узенька вірондочка, гузенька. Так, це перша кімната така. Так, це газовий котел, він не новий, але працює без проблем, говорять. Не ламається нічого, все добре. Там газ підключений до нього і бачу ще один вихід для плити. На полу плитка тут. Така перша кімната. Будинок цегляний весь. Хороший будиночок такий подобається. Мені одне, що вода. З водою проблема, а так дуже аура така хороша, гарний простори все таке місце багато. Балки, звичайно, не не найкращий варіант, але непогано, з того, що я дивився, дуже так приємно. Друга кімната тут, як коридор чи кімната, не знаю, як сказати, немаленький. Третя кімната, тут трохи речі складені, але подивимось. Теж повноцінна нормальна кімната. Є місце тут для ванни і туалета, якщо побудувати, а тут ще така як вірандочка. Іще один вихід з будинку є. І отака кімната. Тут можна ванну, туалет зробити, назад зробити септик, скважину і... і тут місця предостатньо, і вже кімнатка є, не треба перебудовувати нічого. Так, зараз глянемо іще на двірні споруди. Гараж є і дві комури, і город. Ставок дуже гарно на подвір'ї стоїш і видно ставочок так взагалі класно. Так, тут погріб. Фонарика нема в мене, як завжди, але погріб величенький, просторий, але є проблема, капає водичка. Каже хазяйка, що Якось зверху мало землі трохи і постійно вони там топленкою накривають ще щось. отакий такий гараж, трохи заложений, але наче цілий поки машина зайде точно сюди. У коморі трошки впала стеля. За цю зиму, мабуть, десь підтікає, так воно сухе наше, але... Але впало. Я тут не наліплено, ну, то все держиться, тримається. Ще одна така коморка. Так, і город подивимося. Так, ще раз повторюю ділянка 55 соток, все приватизовано, багато дерев фруктових. Город здають фермеру, тобто проблем немає, кому багато землі. Спокійно. Оплата 600-700 гривень, але земля не пустує. Оце межа, де вироблено до посадки і оце. Ось такий город. Отак, От дуже непогана хатинка, взагалі приємно. Сподобалось мені і ставок, і простори таке настроєний, не розвалюється. Сусіди нормальні, говорять, ніхто тут хата стоїть, нічого. Прийшли навіть одні двері були відкриті, то ніхто не лазить, не краде, нічого. Все, дякую за перегляд, ставте лайк.